Всім доброго-доброго дня. У нас іде дуже чудовий день. Сьогодні не так жарко. Сьогодні вже нарешті 31 градус і 3 години дня. Значить, що хотілося б показати в сьогоднішньому відео. Приїхали ми з риночку, Лена роздавала замовлення на наше копчення і готує заново коптиться. Зараз покажу. Лена! Лена! Ми йдемо до тебе.
Очень хорошо.
<laughs> Привіт!
Привет.
<laughs> Так. Кажу, що ми приїхали, сьогодні ж роздали очередне замовлення, і ти готуєш знову замовлення.
Да.
Ось отака повна-повна мисяка всякого-всякого вкусного.
Да.
Тут у нас що у нас? Підчеревина, крестець, задочок.
Підчеревина, крестець, задочок.
Ну, в общем, отаке всяке. Лена готує, будемо коптитися.
Угу.
Хочу ж розказати, як ми користуємося, коли нема світла, що ми робимо, який виход з положення.
Ну да. Який виход з положення?
Так, і хотілося б розказати по поводу купання свиней.
Да, да, так.
Так? Так. Добре, зараз іду і покажу, і розкажу. Значить, шановні підписники і всі, хто дивилися наш каналчик, я показував вам, як ми зі шланги купаємо нашу гутієру. Я поливаю на кришу, з криші скапує і на неї, і вроді їй якби це лучше. Але, як показала, що зовсім це все не так. Ось он наша гутієра, вона відпочиває. Корм у неї є, вона у нас на нормі, але я ж дивлюся, вже й норму не виїдає. Вона у нас відпочиває, водичка попить у неї є, а в загороді у неї сухо. Ми її більше не купаємо. От. І не, так же само не купаємо, не полоскаємо наших малявок. Чому? Я чув таке, що кажуть, що нельзя купати свиней. Ото, де є там своя влага, де вони там зробили свої потреби, вони там валяються, ото їхнє, а решта мити, купати свиней заборонено. І це дійсно так і є. Ось вони у нас лежать, відпочивають.
Зараз, по-перше, вже ж, звісно, не така жара. От, а по-друге, вони усе в себе. Воду теж ми вже туди не льємо. То, що є трошки на полу вода, то те, що мимо рота із поїлки протікає. Ось і все. Тому що созванювався я з людьми, з якими я спілкуюсь, які теж займаються свиноводством, і неподаліку від мене, на другому кінці Дніпропетровської області, сталося лихо. У свиней почистили, повбирали, помили, покупали і бац, свиноматка 2 неділі до опоросу нема, зарили. Ще там свиня нема, зарили. І масово, масово я вже чую, що всі, хто хоч якось охлаждав свиней завдяки отаким способом розпилення води над ними, в виді дождика, усі максимум пострадали. Ну, є падёж. Тому те, що я показував, і я, пообщавшися з людьми, кажу, що не треба, заборонено купати свиней. Ні в коєму разі, якщо ви не хочете мати падёж в своєму поголов'ї. Тому що, бачите, навіть свиноматки, яким залишилося 2 неділі до опоросу, все, їх нема, їх уже зарили десь в посадці. Тепер, що касається, як ми спасаємося тим, коли немає живлення, немає електросіті. Ну, по-перше, як ви вже знаєте, це <clears throat> бензогенератор. Ось такий у нас бензогенератор, він ж зараз я його накрив. Ну, ви його вже бачили, ну, я покажу, хто не бачив, да? Зараз. Ось такий у нас бензогенератор, ми користуємося ним. Але це дуже дороге задоволення. Як би ти не хотів, а літр бензина в годину він зжирає. Яке б у тебе потреблення не було, більше чи менше. Вот. І якоби за 2 дня 10 літрів бензину, ну, 500 гривень — це дуже дорого. І плюс це треба їхати, цей бензин купувати, це все опять поїздки, затрати. Понятно, плюс масла, рано чи пізно пройшло моточаси, масло треба міняти, плюс то забилось, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Дуже чудова річ, але дуже дорога в использованні, да, дуже, ну, дуже дорого обходиться це світло. Але все одно користуємося, коли є така потреба. Но користуємося ми не мало. Чому мало? Тому що зараз покажу вам одну таку систему, якою користуюся я вже на протязі 3 років. На протязі 3 років. Зараз покажу.
Ось поставив я отаку систему. Як ви бачите, це 190 акумулятор. 190, 1200 ампер. Да? От. І ось такий безперебійник. І я цим дуже-дуже задоволений. Значить так, зараз є світло в сіті, ясна річ, безперебойник заряджає акумулятор. Коли немає світла, коли його не стає, то цей безперебійник із акумулятора з 12 вольт превращає мені в 220, так, як волшебною паличкою. Пуньк і все. Що для цього потрібно? Коли виключили світло, естественно, я підходжу до свого лічильника, вирубаю пакет, возвращаюся сюди, в гараж, беру оцю розетку, вилку, да? Цю витягнув, цю вставив. І світло у мене пішло. Зараз продемонструю. Ну ось ми дочекалися вечора, у нас вирубили світло, як завжди, графіки ніхто не відміняв. Так, дивимося на счётчик, на лічильник. Що ми бачимо на лічильнику? Ми бачимо, що напруги у нас немає. Немає. Вирубаємо пакетник з лічильника. Вирубили, щоб вже встречка потім нам не пішла. Заходимо. Ось ось стоїть наша установочка вся. Ми виключаємо нашу установку з розетки для того, щоб не пішла, як я вже казав, встречка. І оцей переносочку, яку я ось зробив, такий невеличкий провод, вставляємо в розетку. Вставили. Тут така кнопочка, нажали. І оля-ля, появилося світло. Горить у нас світло. Завдяки цій установці, це ІБПшка, яка із 190 акумулятора, як я вже казав, переводить 220. <clears throat> Именно таке ІБП і точно такий акумулятор. Там у нас в селі, ну, у мене там в селі на тій хаті, працює вже третій рік. І отакої системи хватає на 2 доби.
2 доби без світла, а я зі світлом. Значить, що він тягне? Світло він тягне, Wi-Fi інтернет тягне, телевізор тягне і водяний насос на опаленні теж тягне. Ясна річ, що таке, як мікроволнова піч, таке, як чайник, електричний чайник, кофемашина, таке він, стиральна машина, таке він не потягне. Але отак для простого, щоб жити, не диркатися бензогенератором і не тратити кучу грошей на масла, бензин і так далі, а представте, зима. Цей же ж бензогенератор треба десь його ж тримати, для нього віддільне приміщення треба. А тут воно от у нас стоїть в гаражі. Поставити його можна де завгодно. Зрозуміла річ, може хтось напише коментарі, так це ж не той акумулятор, це акумулятор, як він там, щелевий чи який, да, там. Ну, понятно, але це дуже така оптимальний варіант, такий мінімально затратний. Тому що той акумулятор, який використовується на електромобілях або для сонячних батарей, ви ж розумієте, яка на нього ціна. От. А так, хитро, дешево і сердито. Скільки коштує ця система, зараз я вам скажу. Акумулятор сьогодні такий ми дивилися, коштує ровно 5 тисяч гривень. І отака ІБПшка коштує 4200. Ну от і считайте. 5 і 4200. 9200. Ну, плюс 1,5 метра провода, дві клемки і дві вилочки. Ну, хай там 9 9500 нехай, хай буде так. Але воно працює і все чудово. Так що я рекомендую, сам це катав, сам так користуюся і не жалкую. Ну ось і все, що хотілося показати. Чекаємо коментарі, чекаємо ваші лайкоси. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за ваші просмотри, перегляди. Підписуйтесь на наш каналчик. І ми будемо вам показувати, яке у нас життя в селі. Пока-пока.